Так, приїхали ось обдивлятися поля. Вже ось табличку хтось зламав комбайном. Ну, зараз зайду, покажу, яка слаба кукурудза, як вона підгоріла добре від жари. Та й взагалі вона тут з самого початку така була слабенька, посіялася в сухе. І росту немає, бачите, взагалі вона навіть нижча є, чим я. Зараз зайду до краю. Пройду, зайду в гони. Слабо, слабо, слабо зовсім. Ось дивіться, яка. Качан он викидає, ну що ж тут, йомає, тут моси взагалі немає. Це тут Дієго від Євросем. Не знаю, чого вона щось свого потенціалу взагалі не показала. Аміго на порядок краще. А Дієго щось слабеньке. Самі бачите, яка тонка, низька. Ну, я думаю, що дуже тут діла з неї не буде. Горить он низ. Ті листки з країв видно, що попечені. В общем, зараз будемо проїжджати потроху, показувати, що більш-менш, що слабе. Зараз заїдемо на сою, там соя теж вже згоріла. А ось дивіться, соя яка. Що це з нею? Непонятно. Оце такі опіки якісь. Листя вже ось поскидала скільки знизу. В общем, щось вона зовсім плачевна. Тут не пойму чого стояла така маса. А ну напишіть мов у коментарях, що це воно таке. Що це таке листя. Чи це від жари, чи це може кліщ який, чи що воно таке. Це йомаю, тут через один такі листки. Та йомаю, фокусуйся вже. Що ж тут вже 50% є тут листя жовтого або сухого. Оце ось якісь он дивіться, якісь клопи лазять, чи що воно таке, це ж не кліщі, це якісь клопи. Може, треба чимось працювати по ній. Чи інсектицидом, чи чим.
Ну, хоча ось дивіться, є які ці. І стрюків.
А бобики є?
Та й багатенько і стрюків.
Ну, отам знизу ті на корені саме.
Угу. Та йомає, тут стрюків. З півсотні стрюків є. І зверху ось такі аж як грони висять. Ну, таке як чимсь, наче вона боліє. Або якийсь шкідник, або. Це ж що це за листя таке? Так, ось заїхали на Саксон, наступна площа. Уже ось головки більш-менш поналивалися, ті, що раніше зацвіли. Блін, тут мурашук страшний. Щас хоч трохи далі зайду. Кусаються. Ну, соняшник непоганий ось. Які кружки, ті, що налиті. Де трішки менший, де взагалі ось великий, то наче виповнений кошик. Бачите, непоганий саксончик. Це тут найбільша надія на цю ділянку. Поки що вона найвеселіша. Це тут геодезісти ось проїхали, це якраз я по цій дорожці і йду. Ось який фон загальний. Ну, гарний соняшник. Нічого не скажеш. Що взагалі соняшник в цьому році трішки нижчий, чим у минулому, навіть так, на порядок. Оце тут такий він приблизно мого росту. Десь так в середньому. Альдазор нижчий взагалі. Не знаю чого, можливо, тому що він в холоді зразу був. Довго холодна погода була, то може стресував просто. Так, ну в общем, їдемо далі. Так, наступна ділянка з соєю. Тут соя Олександра Луценка, то тут на 30-му міжряді, в принципі, таких проблем немає. Хай вона тут трохи і нижча, але вона зелена все, немає такого, щоб вона листя поскидала. Тут, в принципі, то може вона ще підтягнеться, вона ще вегетує повним ходом. Вон стрючки нав'язуються, ще цвіте.
А чого ж то так загоріло? Там зараз ще на одну ділянку заїдемо, де така сама соя була. То подивимося, чи і там таке, може просто сорт такий, що дуже він не переварює жари. Тут стрючки такі тільки нав'язуються. Видно, що вона трошки пізніше буде. Так, ще одна ділянка. Теж 30 міжряддя. Ну тут є он теж листячко скинуте. Але фон зовсім не такий, як на першій ділянці. Тут вона щось повним ходом цвіте. Стрюки тільки в'яже, койде більше вже низ який в стрючках. Ну, будемо дивитися, ось лобода яка. Ну, тут дощ хороший пройшов, тут мокро прям. І зараз он капотить, напускається. Так, ось піонер на 45-му міжрядді. Невисока. Ну, тако моса величенька. Ого. Ну тако, погілкована то гарно. Подивимося, що воно далі буде по стрюках. Бульбочки є. Ну, гілкується гарно. Ну, сіяна вона тут дуже рано, я, мабуть, як не 14 квітня, блін, не фокусується. Як не 14 квітня її сіяв. То вона тут пережила все, що можна. І морози, і холод, той, що довго був, то воно може трошки стресунуло, що в ріст дуже не пішло. Подивимося, він ще цвіте, то ще стрюки будуть. Так, ще одну ділянку з соєю. Тут теж, то як і на першій, теж вона погоріла. Так що це більш за все, що такий сорт, від сорту дуже чого зависе.
Прямо видно, що набагато сухіша вона вже, ніж інша. Якої лобода невеличка є. В общем, що, їдемо далі. Дощик напускається. Чи дасть він нам ще пооб'їжджати ще щось чи ні. Капотить потрошку, вже або йшов би, або не йшов зовсім. А то таке. Вчора 4 мм було. Сьогодні майже й міліметра нема. Керосу зробили. Дивіться, як земля порепана. Які тріщини. Ось теж йдемо. Тут пів площі. Плюс-мінус дощ був. І соя гарна ось яка стоїть. Зелена, висока. А зараз на ту сторону підемо, там взагалі її почти немає.
Та вон туди, ось пішли туди. Диви як.
Угу, ну да, тут гарно, почти в пояс.
Та диви, стручки. Диви. Диви, стручки, диви, аж до самого верху, диви.
Угу. Та да, середина ось площі. І яка тут соя? Там по пояс, а тут ось.
І по коліна. Ну.
Набагато нижче, слабше. Та ну да, це тут таке. Третя частина, що непогано. А тут міжряддя не закрила.
Дуже диви, диви, сам які дірки були, диви. Диви, які це нам трохи позасипалося. Горі такі були, як приїхав, побачив, це капець. Ой, диви, все потріскало.
Та ну да, тут слаба вообще.
Половина суха.
Так ось. Ну це ж бачите, з однієї сторони. Та ну є там сухі листки. Ще одна кукуруза, це тут Аміго від Євросем. Та ні, листків да багато он, сухих всередині. Підгорівша теж.
Ось, та диви, що я тобі показував, ось.
Чи ось качани вже в'яжуться.
Що зверху, де качан, як у тебе. Диви, диви. Це також і не буде.
О, це ж вона погани пускає. Просто типа поган, з погана.
І так ось. По два качани. Та ну да, листя воно попалене все одно.
І тут всередину. А тут де вообще диви листя.
Так що слабі кукурузи цей год. Так ось Аміго. Воно по розвитку тако веселіше. Качани вже більші. Ну, але низ. Самі бачите, якось погоріло все внизу. Листки попечені. І дивлюся, що багато тлі по самій кукурузі. Де воно тут трапляє, ось, наприклад. Скільки тлі. Ще й град тут був, вон листя порозчісуване яке. Ну, все одно тут хоч трошки веселіше. Ось таке по два качани. Зараз ще на Альдазор заїдемо, та й на сьогодні все. Так, ось який Альдазор. Тут щось він на краю зовсім низенький. Зараз зайду в гуни, там дивлюся вищий. А край ще зовсім низький. Ну а в принципі такі кошики. Тут ще такі наче і непоганий, так як дивитися по фонові. Зараз. Та да, це край нижчий, а тут ось у гунах уже такий по шиї. То в принципі якраз нормальний. В минулому році він був вищий мене. То зараз біжілки літають. Ну, голови не дуже великі, такі середні. Ну, хоча виповнений, дивіться, кошик. То будемо надіятися, що буде щось. В принципі, наче він так по полю рівний. Непоганий. Це одна надія на соняшник в цьому році.